Усім привіт! Ви на каналі Мама готує. Наближається Різдво і вже час подбати про подарунки для своїх рідних, близьких та друзів. І, власне, сьогодні цим я і займалась – випікала різдвяний штолен. Ця німецька випічка уже добре прижилась у нас в Україні і в мене в родині також. Він дуже смачний, але не бюджетний. Тут багато масла, горіхів та сухофруктів, але й на полицях магазинів він також коштує недешево. Тож один раз в рік можна приготувати собі хоча б невеличку порцію і поласувати на свято цим смачним смаколиком. А також це чудова ідея для різдвяного подарунку. Сьогодні пропоную вам рецепт бездріжджового сирного штолена. Для мене він найсмачніший, тому ділюся цим рецептом з вами. Отже, для приготування такого штолену нам потрібні будуть такі продукти. Кілограм 400 грам просіяного борошна, пів кілограма кисломолочного сиру, пів кілограма м'якого вершкового масла. Масло у мене цілу ніч постояло при кімнатній температурі і бажано використовувати 82% жирності. Пів кілограма цукру, ванільний цукор, розпушувач, сіль, 4 яйця, горішки 200 грам. Тут у мене 100 грам волоських горіхів і 100 грам мигдалю. Можна використовувати лише волоські горішки. Я їх попередньо підсушила і просто порізала ножем, сильно дрібнити їх не потрібно. Ну і сухофрукти. Тут також беріть такі, які вам подобаються. У мене 150 грам родзинок, 150 грам журавлини та 200 грам цукатів. А можна брати і курагу, і вялену вишню, тут уже по вашому смаку. Попередньо на ніч я заливала сухофрукти соком з 2 апельсинів, так що потрібні будуть ще 2 апельсини. А можна замінити апельсиновий сік на міцний алкоголь, наприклад, коньяк або ром. Також потрібна буде ще цедра з цих двох апельсинів, але я сьогодні буду використовувати ось таку готову апельсинову цедру. Вона така солоденька, її можна купити, дуже схожа на цукати. Якщо ви такої не знайдете, то просто беріть цедру з двох апельсинів. Ну і додатково ще потрібно буде приблизно 100 грам вершкового масла для змазування вже готових спечених штоленів та приблизно 350 грамів цукрової пудри для посипки. Така кількість продуктів розрахована на подвійну порцію. Ви ж можете приготувати одну, тоді і продуктів потрібно буде вдвічі менше. Але я у описі напишу подвійну порцію, саме так, як я сьогодні готую. До м'якого масла висипаємо цукор і збиваємо, вірніше навіть не збиваємо, а розтираємо масло з цукром.
Ось так перетерла масло з цукром і поки що його відставляємо. Нам потрібно буде зараз до нього додати сир. Але сир у мене зернистий, тому його попередньо потрібно блендером довести до стану сиркової маси, щоб він був однорідний. Якщо у вас сир м'який, то цей крок можна пропустити. Тепер ось цей перетертий сир потрібно додати до масла. Додаємо і все знову ж таки перемішаємо блендером. Далі до цієї сирно-масляної маси додаю яйця, додаю сіль, додаю ванільний цукор і далі знову міксером усе перебиваємо. Довго збивати з яйцями не потрібно, як тільки маса стала однорідною, цього достатньо. І тепер будемо вводити борошно. Будемо вводити не все одразу, а частинами. У мене кілограм і 400 грам, можливо, все не піде, тому слідкуйте, щоб тісто не було забитим. Додам ще розпушувач сюди до борошна. І починаємо спочатку міксером замішувати. Додаю другу частину борошна. На наступну частину борошна я вже додала і міксеру стає уже важко працювати. Тому я замінила на ось такі насадки гаки. Якщо у вас таких немає, переходьте на заміс руками.
І ось подивіться, у мене залишилося приблизно 200 грам борошна, уже вкрай важко працювати міксером, тому я розстелила коврик, підсипала його борошном, виклала тісто і вже буду домішувати його на коврику. Ну, ось таке м'якеньке в результаті у вас має вийти тісто. Борошна у мене трішки залишилося. Але ви все-таки готуйте зазначену кількість, кілограм 400 грам, тому що борошно буває різне, можливо, у вас воно все піде. Далі знову підпиляю стіл, викладаю тісто, ось так його трошки притискаю, робимо ніби такий пласт. І тепер сюди нам потрібно викласти сухофрукти, ось так прямо з цим соком, який залишився. Далі сюди ж викладаю апельсинову цедру. Якщо у вас звичайна цедра, то можна її додати на етапі тоді, коли ви додаєте яйця. Коли тільки починаємо замішувати, щоб вона рівномірно розподілилася. Так, і сюди ж висипаємо горішки. І тепер наше завдання все це вмісити в тісто. На цьому етапі тісто у вас стане липким. Не лякайтеся, так і має бути. Якщо вам вкрай важко з ним працювати, можете підсипати борошно. Ось я підсипаю те борошно, яке у мене залишилося. Але багато все ж борошна не додавайте. Ось такий у вас має бути результат. Коврик чистенький, все гарненько вмісилося. Все, тісто готове. Візуально ділимо тісто на 4 частини. У нас буде 4 штолени. І тепер показую, як ми будемо формувати штолен. Беру лист пергамента, викладаю на нього одну частину тіста і ось так руками, просто не качалкою, а руками розплескуємо. Робимо такий пласт.
Ось так зробили пласт руками, а тепер беремо пергаментом, з допомогою пергамента і ось так одну частину наверх. Робимо ніби такий, як вареник. Таке формування штолена має символічне значення, ніби пеленаємо Ісусика. З допомогою пергамента перекладаємо штолен на деко, формуємо з пергамента ніби такі бортики. Тут у нас буде ще один штолен, зараз я зроблю його, сформую. Родзинки, які зверху, краще ось так сховати десь всередину, щоб вони не горіли при випіканні. Духовка у мене вже розігрівається до температури 180 градусів. Режим верх-низ, без конвекції. Ще один спосіб формування штолена. Знову ж таки робимо паляничку і тоді з одного боку ось так його завертаємо з допомогою пергамента. І поверх другою частиною. Знову ж таки, ніби пеленаємо дитинку. Можете так робити, як вам зручніше. Ось такі в мене вийшли перші два штолени. Духовка вже розігрілася, відправляю їх випікатися приблизно на 50-60 хвилин. Дивіться по своїй духовці. І поки випікаються перші штолени, я вже формую наступні. В кухні вже неймовірний аромат, шкода, що камера не може його передати. Перші штолени спеклися, випікались вони у мене 50 хвилин. І ось так вони виглядають. І тепер, поки штолени ще гарячі, нам потрібно їх змастити вершковим маслом розтопленим. Змащуємо зі всіх сторін, зверху, знизу, по бокам. Це буде така як захисна плівка, тому що штолен наш буде довго зберігатися. Мінімум 3 неділі він буде зберігатися до Різдва, а взагалі-то штолен може стояти навіть 3 місяці. Акуратно і обережно перевертаємо штолен на іншу сторону і також змащуємо з іншої сторони.
По бокам також обов'язково гарненько змащуємо. І тепер наступний крок. Нам потрібно посипати штолен цукровою пудрою. Це також буде такий захисний шар. Набираємо у ситечко і посипаємо. Також зі всіх сторін. Знизу, зверху, по бокам. Акуратно перевернули, дуже обережненько. І посипаємо знизу. Минуло десь 10-15 хвилин і бачимо, що штолен уже почав вбирати в себе цукрову пудру. Тепер посипаємо ще раз. Другим шаром щедро-щедро. Він має бути як в такій шубці з цукрової пудри, як в сніжку. Штолен так має постояти приблизно годину, добре охолонути, і тільки тоді ми його будемо запаковувати. Ну і ось у мене вже готові два наступні штолени. Дивіться, які гарні. Минула година, штолен добре охолонув, і тепер його можна загортати для тривалого зберігання. Я його переклала на новий лист пергаменту, хоча можна і загортати в той пергамент, на якому ми випікали. І тепер загортаємо ось так. І ще в нас буде один шар з фольги. Фольга буде захищати його від вологи. Два перші штолени мої вже запаковані, два наступні ще чекають своєї черги, і можна вже відправляти їх на зберігання у прохолодне сухе місце. Це може бути веранда або, так як у мене, балкон. І в такому вигляді вони чудово зберігаються аж до 3 місяців. І такий штолен я можу приготувати на замовлення ось в такому красивому новорічному пакуванні. Буде чудовий подарунок до свят. Можливо, когось зацікавить, пишіть в коментарях. Ну і один штолен я вирішила все-таки розрізати і показати вам, який він всередині. Ось так він виглядає.
Штолен буде міняти ще свою структуру. Чим довше він стоїть, тим смачнішим він стає. Тож є ще час для приготування, обов'язково приготуйте таку смачну випічку до Різдва. Буду рада вашим вподобайкам, пишіть коментарі, пишіть, яку різдвяну випічку ви будете готувати на Різдво. А також підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Дякую, що дивились мої відео. До нових зустрічей!